Делегування та керування. Розділ 19. Три стилі лідерства. Ми проаналізували три стилі лідерства, щоб визначити найефективніший із них в умовах динамічної ситуації, коли від кожного працівника очікують максимальної продуктивності. Автократичний стиль. Перший стиль лідерства – традиційний, військовий, диктаторський, авторитарний. Автократичні керівники висувають багато вимог, негнучкі у спілкуванні з підлеглими, уперто наполягають на тому, що вони боси, хочуть, щоб їм підкорялися і їх поважали. Вони кажуть або по-моєму, або ніяк. Автократичні лідери використовують суворий осуд, критику і чіткі стандарти, щоб змусити підлеглих вчасно і у межах кошторису виконувати те, чого хочуть саме вони. Такі керівники стоять за спиною своїх працівників, завжди наглядаючи за всім і вимагаючи постійного зворотнього зв'язку, звітів і точного дотримання процедур. Цей стиль лідерства може спрацьовувати у деяких ситуаціях, але все зупиняється, коли такого керівника немає на роботі. Його підлеглі зазвичай налякані і виконують тільки потрібний мінімум роботи, щоб уникнути неприємностей. Коли бос відсутній, майже ніхто нічого не робить. Кіт з хати, миші танцюють. Усе стоїть і ніхто не хоче приймати жодного рішення, боячись припуститися помилки. Усе валиться. Один мій друг, який поєднував автократичний стиль із видатними підприємницькими здібностями, створив велику і дуже успішну компанію, у якій працювало 170 осіб у всій країні. Бізнес зростав і давав прибуток, а мій друг заробляв купу грошей як його єдиний власник і бенефіціар. Однак у нього була проблема. Він казав підлеглим, що потрібно робити. Мій друг наймав працівників, які виконували все, що він говорив, звільняючи тих, хто виявляв будь-яку індивідуальність чи незалежність у вчинках. У справах компанії мій друг був змушений часто подорожувати. Щоразу, коли він залишав центральний офіс, робота поступово гальмувалася і зупинялася. Ніхто не хотів приймати жодних рішень. Компанія починала валитися. Коли мій друг повертався, то мав терміново виправляти ситуацію. Урешті-решт він був змушений продати компанію тому, хто міг запровадити професійний менеджмент і використовувати гнучкіший стиль взаємодії з персоналом.
Демократичний стиль. Другий стиль лідерства ідеальний у деяких ситуаціях. За демократичного стилю керівник разом із підлеглими визначає мету і завдання, а також стандарти, за якими оцінюють кожну роботу. У такому разі завдання і відповідальність призначають, спираючись на розгляд і погодження проблем і взаємодію між членами команди. Рівень залученості та прихильності працівників високий. Керівник для команди – тренер і ментор. Думку кожного працівника поважають, а робочі доручення за потреби можуть змінювати. Демократичний стиль ідеально підходить для делегування, бо керівник заохочує працівників до високого рівня відповідальності. Навіть коли керівника немає, роботу виконують дуже якісно. Кожен працівник відчуває особисту відповідальність за загальну продуктивність бізнесу і контролює своїх колег, помітно впливаючи на їхню роботу. Якщо керівника не буде тривалий час, наприклад, 2 або 3 тижні, компанія і далі працюватиме нормально на високому рівні продуктивності та прибутковості, тому що бос успішно застосовує демократичний стиль лідерства. Цей стиль виникає тоді, коли керівник надає членам команди повну свободу у визначенні завдань та стандартів, робочого часу, форм взаємодії та способів виконання роботи. У ньому заохочують також розмитість і спонтанність, уникають структури. За цього стилю рівень гармонії в компанії відносно високий, але продуктивність праці низька. Коли керівник відсутній, відбувається структурний збій, і гору бере анархія. Працівники виконують дуже небагато завдань. Делегування може бути небезпечним у вільному середовищі, бо підлеглі не набувають такої відповідальності, як за демократичного стилю. Вільний стиль часто застосовують підприємці та люди із самих низів, які самотужки досягають посад, наділених владою і повноваженнями. Дуже часто вони починають власну справу, що розвивається під їхньою орудою, однак почуваються винними, коли говорять іншим, що потрібно робити. Як наслідок, такі керівники нерішуче віддають безпосередні накази і не вимагають конкретної діяльності. Більшість людей раціональна, тому вони використовують свободу із найбільшою користю для себе. Не маючи чіткої структури та керівництва, підлеглі керівника марнують все більше часу на теревені, незначні, неважливі та особисті справи.
Поки не прийде хтось, хто укладе чіткі посадові інструкції, визначить сфери головних результатів, встановить стандарти роботи та збере ефективну команду, компанія чи підрозділ поступово занепадає, демонструючи низький загальний рівень продуктивності. Однак деякі менеджери можуть поєднувати кілька стилів лідерства, чергуючи їх залежно від вимог робочого середовища. А якого стилю лідерства дотримуєтеся ви?